До Всесвітнього дня прибирання у Кам'янському зробили ще один крок до чистого міста. У Лівобережному парку культури та відпочинку відбулася масштабна акція, під час якої учасники разом очистили прибережну територію та зону відпочинку від сміття. До прибирання долучилася Молодіжна рада Кам'янської громади, департамент екології та природних ресурсів, управління молоді та спорту, дитячо-юнацькі спортивні школи, футбольна школа «Надія» та громадська організація «Бджола».
Сьогодні до Всесвітнього дня прибирання Молодіжна рада спільно з департаментом екології, спільно з управлінням молоді та спорту та громадською організацією «Бджола» доєдналися до такої важливої акції. Да? І сьогодні разом всі прибираємо зону відпочинку у Лівобережному парку. Ми розуміємо, що люди відпочивають, але, на жаль, залишають багато після себе сміття. І цей день він не лише про те, що можна прибрати один раз на рік і забути. Ні, він нагадування про те, що треба підтримати цю чистоту щодня.
Акція є частиною міжнародного руху Let's Do It Ukraine, який об'єднує мільйони людей у різних країнах задля збереження екології.
Організація Let's Do It Ukraine завжди спонукає і підтримує такі заходи, адже вони є ініціаторами в Україні саме проведення цього заходу. Сьогодні департамент екології вчергове прийняв участь у заході до Всесвітнього дня прибирання. Прибирання буде як прибережної території каналу, також і зеленої зони, паркової зони. Всі учасники будуть розділені на команди. За результатами прибирання будуть підводитись підсумки і нагороджуватися самі активні.
За словами учасників, найбільше забруднюються саме місця відпочинку. Попри щорічні акції, сміття стає лише більше.
Да, ми щоразу приходимо на різні місця, в принципі, але більш це зони відпочинку. І бачимо, що з кожним роком все ж таки не дуже змінюється ситуація, сміття навіть стає все більше, тому хочеться закликати людей до того, щоб прибирали після себе, прибирали після інших людей і залишали місця чистими.
Організатори наголошують, залучення молоді найважливіше. Саме діти сьогодні вчаться екологічної свідомості, щоб у майбутньому продовжити добру традицію.
Саме залучаючи наших вихованців до цього заходу, ми навчаємо дітей, що порядок і чистота обов'язкові.
Якщо ви відпочиваєте на таких територіях, дуже важливо прибирати за собою, а не залишати це просто.
За підсумками акції, переможцями у змаганні стали вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Надія». Учасники наголошують, Всесвітній день прибирання не має обмежуватися одним днем. Чистоту потрібно підтримувати щодня, адже це наше місто, наша екологія і наше майбутнє.